Півфінальні поєдинки шкільного турніру з футзалу Кубок президента ен еф ка «Ураган» Олександра Бубена, як і передбачалося, видались справді видовищними, запеклими і безкомпромісними. Перший півфінал між п'ятою школою та школою гімназією номер три зафіксував нульову нічию. Тому доля поєдинку вирішилась у серії післяматчевих пенальті. У підсумку три один і спеціалізована школа номер п'ять побореться цієї неділі за головний трофей турніру. Героєм півфіналу став голкіпер Андрій Шаран, котрому вдалося парирувати три пенальті.
Ми нормально грали, думаю, ну, грали в пас. Ну, емоції були, ну, багато емоцій було. Думали, що по пенальтях можемо і програти. Ми думали, що ми зможемо перемогти.
Другий півфінал між школою-інтернатом номер один та дев'ятнадцятою школою став найцікавішим поєдинком не лише цього ігрового дня, але й загалом усього турніру. Гра між суперниками розпочалась дуже жваво і без жодних поступок. Активні атаки інтернатівців вже на другій хвилині дали свої плоди. Але вихованці дев'ятнадцятої школи не погодились з таким розвитком подій, всього за хвилину зрівнявши рахунок, а ще за мить подвоївши перевагу – два один. Футзалісти інтернату також не здавалися і вирівняли ситуацію. А вже на восьмій хвилині Олег Негела вивів свою команду вперед. На початку другого тайму Андрій Семйон двічі влучив у ворота суперника, а закріпив перевагу Владислав Семотюк – п'ять три. За чотири хвилини до завершення поєдинку школа-інтернат зменшила відставання, але довести поєдинок до нічиєї і відповідно до післяматчевих пенальті інтернатівцям не вистачило сил та швидкості.
Ми зможемо виграти в фіналі, чому? Бо ми е, вчимося грати в пас е, і будемо розігрувати комбінації і будемо забивати голи.
Тож цієї неділі, шостого травня, у вирішальному двобої зійдуться дев'ятнадцята та п'ята школи. Нагадаємо, на кону красень кубок та сертифікат на суму п'ятдесят тисяч гривень. А от команди школи-гімназії номер три та школи-інтернату номер один поборються за бронзові нагороди.